Вітаю, друзі! Ми збираємось на цьому каналі щодня, аби читати молитви за спасіння та збереження України та її народу. Читаємо разом о дев'ятій ранку та дев'ятій вечора, якщо є така можливість. Або в будь-який час, коли вам зручно, це все одно буде дуже дієво. Чим більше нас, тим сильнішою буде сила молитви. Пересилайте це відео друзям та рідним, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб якомога більше людей побачило це відео та приєдналося до наших зусиль. Підписуйтесь на канал, щоб бачити оновлення. Нова молитва щодня. Перемоги і миру нам! Молитва за теплі лютий та березень та захист України від холоду. Господи Всемогутній, ми звертаємося до Тебе у цей важкий час, коли зима лютує, а ворог намагається позбавити нас тепла. Ти бачиш наші тривоги, наш страх за майбутнє і наше бажання захистити своїх близьких. Господи, покрий Україну своїм покровом. Даруй нам теплу погоду, захисти наші домівки від холоду і наповни їх затишком та спокоєм. Не дозволь, щоб руйнування і зло змусили нас замерзати у власній країні. Нехай жодна загроза не зможе залишити нас без тепла. Ми молимо Тебе, Господи, зміцни тих, хто працює, щоб зберегти світло і тепло у наших домівках. Даруй їм сили, терпіння і мудрість, щоб відновити все зруйноване. Направ їхні руки і серця, щоб вони змогли дати нам усе необхідне для цієї зими. Господи, допоможи нам не зламатися. Навчи нас ділитися теплом одне з одним, підтримувати тих, хто залишився без даху над головою або без можливості зігрітися. Наповни наші серця любов'ю і добротою, щоб навіть у найхолодніші дні ми відчували тепло людської підтримки.
Боже, ми віримо, що Твоя сила і милість сильніші за будь-яке зло. Ми знаємо, що з Тобою ми зможемо вистояти, ми зможемо пережити цю зиму і побачити нову весну. Даруй нам надію і спокій у серцях, наповни наші душі вірою, що все буде добре. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен новий день, за тепло наших сердець і за Твою постійну присутність у нашому житті. Ми довіряємо Тобі наші домівки, наші сім'ї і наше майбутнє. Збережи Україну. Амінь. Друзі, нагадую, ми збираємось на цьому каналі щодня, аби читати молитви за спасіння та збереження України та її народу. Читаємо разом о дев'ятій ранку та дев'ятій вечора, якщо є така можливість. Або в будь-який час, коли вам зручно, це все одно буде дуже дієво. Чим більше нас, тим сильнішою буде сила молитви. Будь ласка, пересилайте це відео друзям та рідним, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб якомога більше людей побачило це відео та приєдналося до наших зусиль. Підписуйтесь на канал, щоб бачити оновлення. Нова молитва щодня. Перемоги і миру нам!